Наконец-то приїхав він уже з сервіса, технічно ідеальний. Всі хотіли побачити салон, да? Хотіли салон побачити? Ну, бо це капець. Я бачив, я вам говорю. <laughs> Не сьогодні, ребята, зараз покажу вам отак, щоб ви побачили до і після, що з нього буде. Хочу щось зробити з нього інтересне. От він вже на території RenamaX, розборки, тут у нас комісійний майданчик номер 2, бюджетний сегмент. Ну, блін, його як мінімум відмиємо. Технічно можна їхати хоч в Америку на ньому, поняли? Все, бритва. Потім розкажу, скільки ще коштує, і взагалі як то мати трака. Дешево це, не дешево. Порадьте, як його приукрасить. Хочу, щоб він був необичний. Необичний, класичний чи мультяшний, чи який. Слідкуйте, підписуйтесь. Все буду показувати, всі ідеї, всі ціни, як, ну це халабута. Ну в салоні він. Мушу прибрати, бо там і ключі, і все, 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 що сталося з колишніх часів. Дивись, він просто заріс нахрен, мох поріс, отак. 7 років стояв, чи якщо не більше. TIR SERVICE RENAMAX, Рівне, Умань, Луцьк, звертайтеся.